На телеканалі Лтава випуск полтавських телевізійних новин. Мої вітання. Коротко про головні події випуску. На Полтавщині тестують імпортні медикаменти в обмін на лікування. Така практика дозволяє хворим безкоштовно отримати необхідні препарати. Дорогу незрячим. Полтавці з вадами зору скаржаться, що місцеві водії не зважають на них як на учасників дорожнього руху. Фестиваль «Мазепа-Фест» повертається. Свято відбудеться у Полтаві 25 вересня на співочому полі імені Марусі Чурай. Тестування пігулок в обмін на лікування. На офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я з'явився наказ про проведення клінічних випробувань лікарських засобів. Так, чиновники дозволили протестувати на українцях низку імпортних медикаментів. Така практика серед іноземних фармацевтів в Україні існує давно, адже випробування ліків тут їм обходиться у рази дешевше, ніж на батьківщині. Подробиці у сюжеті моїх колег.
Бажаєте отримати якісну, а головне – безпечну медичну допомогу, яка відповідає світовим стандартам, готуйтесь до клінічних випробувань. Протягом останніх 20 років Міністерство охорони здоров'я дозволяє тестувати на українцях сотні американських та європейських ліків. У Полтавському онкологічному диспансері ліки від раку тестують уже 16 років. Мешканець Кременчука Едуард злоякісну пухлину виявив у себе 2 місяці тому. Після операції медики встановили діагноз – лімфома 2-3 ступеня. На пропозицію випробувати ліки європейського виробництва пацієнт погодився одразу.
По тим параметрам, що ми читали за нього по інструкції, то препарат дуже хороший і він капається безкоштовно.
Незабаром Едуард побачив і перші покращення свого здоров'я.
Після першої хімії ми вже побачили плюси, тому що лімфома там, де була в паху, вона зразу ушла.
Лікарі кажуть, спочатку дію нових ліків перевіряють на тваринах, потім починають клінічні дослідження, які ділять на 4 етапи. Добровольців для тестування знаходять серед тих, хто стоїть на обліку в медзакладах із певної хвороби. Обов'язковою умовою для участі є офіційне та свідоме погодження хворих.
Пацієнт має відповідати, його загальний стан має відповідати, саме розповсюдження захворювання. Там існує ціла шкала, по яким пацієнт відбирається.
Пацієнта попереджають про можливі наслідки. Інколи дослідження мають негативний вплив на здоров'я аж до летальних випадків, розповідають медики.
В мире разработана суппортивная или сопроводительная терапия, Таких осложнений все меньше и меньше. Вот, они бывают, они есть у всех пациентов. И те, кто получает лечение в рамках клинических протоколов, и те, кто получает рутинное лечение согласно нашим локальным протоколам, европейским и так далее, они всегда есть.
Участь у дослідженнях пацієнтам не оплачують, та оскільки в Україні існує дефіцит ліків, таке тестування дозволяє їм безкоштовно отримати необхідні препарати.
Хіміотерапевтичний етап лікування – це вкрай дорогі ліки. Так, по великому рахунку, велика частка їх – це закордонні препарати. Однозначно вигода для пацієнта, якщо він попадає в ту групу людей, пацієнтів, яким показана ця схема лікування, безкоштовно, безоплатно.
Світові фармацевти, за словами фахівців, зацікавлені проводити клінічні дослідження саме в Україні. Їх приваблює готовність людей ризикувати здоров'ям заради безкоштовного лікування. Окрім ліків від онкозахворювань, на Полтавщині випробовують американські пігулки від артриту. Ці ж медикаменти дають пацієнтам у Києві, Харкові та Запоріжжі. Ольга Боцула, Сергій Коломієць, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.
Захисники, які пройшли пекло війни та змінили власне життя. Від банкіра до патрульного поліцейського боєць АТО Денис Крамаренко займається тим, що приносить йому задоволення та що допомагає іншим. Про історію полтавського розвідника у наступному сюжеті.
Тяжелый момент принять ответственное решение, возможно, даже одно, последнее.
Таким має бути розвідник, каже Денис. До війни він змінив не одну професію – від працівника пенітенціарної служби до банкіра. А на фронті потрапив у розвідку. Коли в березні 2014-го оголосили мобілізацію, не вагаючись, пішов добровольцем до військкомату, потрапив до 16-го територіального батальйону.
Заздалегідь вже навики були перед тим, як попасти в розвідку, ще зі строкової служби. А взагалі користуватися радіозв'язком навчали, командир взводу навчав диверсійним роботам.
Луганськ, Трьохізбьонка, станиця Луганська, Михайлівка, Петрівка. За 8 місяців служби затримав 3 диверсійні групи. Там дізнався, що таке ворожа зброя та яке воно – життя в окопах.
Були свої труднощі, життя там є. Не завжди там все буває гарно, не як хочеться, але жити можна. Так, це не передати.
Денис у свої 26 років пережив чимало як приємних, так і непростих моментів.
Затримали групу осіб, які виявились в нетверезому стані. Розрахували так, що вони потрапили до вже <clears throat> На територію сепаратистів і казали, що ми рахували, що це сепаратистський блокпост і нам потрібно його знищити.
Зібрати інформацію про супротивника та перевірити її достовірність – завдання розвідника.
Батюшка местной церкви, это под Луганском мы были. Перед тем, как мы его задерживали, обыск дома проводили непосредственно сотрудниками МВС. Как сейчас помню, тогда нашли у него папаху, нагайку, китель капитанский, казачий атаман. И после этого еще его в течение недели ловили, потом поймали.
За час, проведений на передовій, Денис змінив ставлення до багатьох речей. Після демобілізації став поліцейським, про що не шкодує.
Все, чему там учили в армии, здесь понемногу надо использовать.
День поля на Полтавщині. Зібравши цьогорічний урожай, аграрії області приїхали перейняти новий досвід у село Степне Полтавського району. Учасники заходу оглянули полігон сортів та гібридів сільськогосподарських культур, а також ознайомилися з науковими розробками з вирощування озимих. За процесом спостерігали і наші кореспонденти.
На державній сільськогосподарській дослідній станції імені Вавилова у селі Степне влаштували День поля. Такі зустрічі аграріїв вже давно стали традиційними. Для фермерів та науковців це гарна нагода обмінятися власним досвідом вирощування сільськогосподарських культур.
Проведение Дня поля способствует для того, чтобы люди, аграрии, могли приехать и сами увидеть разницу и преимущества тех сортов и гибридов, которые мы выращиваем.
На демонстраційному полігоні росте соя, соняшник та кукурудза. Кожної культури більше 50 видів. Коли починати сіяти озимі – справа кожного. Проте, за словами фахівців, вже зараз слід враховувати погодні умови.
Чтобы пшеница хорошо пошла в зиму, ей нужно 56 дней вегетации. Поэтому, если будет конец осени холодный, то сеять уже нужно вчера начать. Если же конец осени все-таки будет теплый, то есть возможность немного подождать.
А для того, щоб уникнути появи у ґрунті шкідників, зберегти врожай, потрібно насіння протруювати, говорить директор дослідного господарства «Степне» Петро Сокирко.
Необхідно обробляти сумішю фунгіцидів і інсектицидів насіння і тільки так, для того, щоб все-таки Не отримати задану густоту озими, таку технологічну операцію, як протруєння насіння, обов'язково.
Загалом цього року аграрії Полтавщини зібрали ранніх зернових та зернобобових культур більше 1,5 мільйона тонн. Озимої пшениці намолотили 1 мільйон 147 тисяч тонн, жита 12 тисяч і ярого ячменю 325 тисяч тонн. Про це повідомив директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Сергій Фролов.
В зв'язку з тим, що і зима була така більш-менш м'яка, і вологи достатньо було, то ми маємо навіть урожайність вищу, ніж в минулому році на 2 центнера. Але є райони, такі як Карлівський, Шишацький, Глобинський, де урожайність пшениці сягає за 50 центнерів з гектара.
За словами Сергія Фролова, завдяки обласній програмі розвитку аграрного комплексу Полтавщини підтримку отримають малі та середні сільгоспвиробники. До 2020 року з обласного та місцевого бюджетів передбачили надати 64 мільйони гривень. Ольга Боцула, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.
Дорогу незрячим. Полтавці з вадами зору скаржаться, що місцеві водії не зважають на них як на учасників дорожнього руху. Чи це справді так, перевірили під час експерименту. Як саме, дивіться далі.
Сліпим людям важко зорієнтуватися в просторі, а особливо їздити громадським транспортом та ходити дорогами, каже незряча Світлана.
На автовокзалі на центральному, на этому, у нас на Великотирнівській, там дуже складне перехрестя, і там або треба, щоб озвучені дороги були разного звука, а так вони одного звука озвучені, не поймеш, чи рухається по Великотирнівській сторону Київського шосе, чи рухається зі сторони Калініна.
Незряча Катерина звикла сама їздити на роботу чи ходити містом у справах. Найбільше боїться рухатися по пішохідних переходах.
Якщо йдеш, бува, на світлофорі, буває, машини бува стають перед тобою, і інколи, ну, ти не можеш обійти ту машину, і вона була перед тобою, прямо, знаєте, як то стане перед носом.
Або водії взагалі не зупиняються, навіть якщо сліпі йдуть з білою тростиною в руках.
Часто буває, що зачіпають дзеркалами, ну це так, м'яко кажучи, по руках, от, сигналять, куди тікать, хто знає. Ну, от така ситуація.
За правилами дорожнього руху, водій на будь-якій ділянці дороги має пропустити незрячого, який підняв білу тростину вперед.
Незалежно, чи це буде вуличка, там одна полоса руху, чи це буде Фрунзе, де три полоси в одному напрямку, він повинен зупинитися і дати дорогу цьому пішоходу.
Незрячі полтавці з обласного осередку «Генерація успішної дії» разом із поліцейськими ініціювали експеримент, щоб перевірити водіїв. Частина машин проїжджала, не пропускаючи жінок із тростиною.
Катерина пробує ще раз перейти дорогу разом із представником поліції. Незряча жінка не може навіть рушити з місця, бо водії не зупиняються. Допомагати їй взявся Станіслав. Одна машина зупинилася, але не для того, щоб пропустити перехожих, а поскаржитися. Станіслав тростиною ледь не подряпав транспорт. Поліцейські взялися пояснювати дівчині-водієві 1992 року народження, що сліпі люди тростиною попереджали водіїв, аби ті зупинилися.
Пішохід не наступив на пішохідний переход. І те, що він виставив палку і продер мені машину, це не говорить про те, що він стояв, чи він повинен був переходити дорогу.
Дівчину оштрафували за статтею 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Сума 255 гривень. За інших обставин складно притягнути до відповідальності водіїв, які не зважають на учасників дорожнього руху із вадами зору.
Якщо ніхто не бачив, тобто з посторонніх осіб не зупинився, щоб надати допомогу, там, розібрати ситуації, то неможливо притягнути. Ну, якась машина проїхала і все, а хто що, вони ж не бачать.
До слова, у місті близько 10 дорожніх знаків, де позначено, що пішоходом користуються сліпі. Ірина Соляник, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.
Ключі від квартири для родини медиків, нагороди військовослужбовцям та президентські відзнаки вручили місцевим жителям у Котельві. Так у районі відзначили чергову річницю визволення від нацистських окупантів.
Перед початком урочистостей таланти Котелевського краю зібрали в колону, щоб вони пройшли головною вулицею райцентру. Тут військовослужбовці, співаки, танцюристи, спортсмени. Десятикласник Аркадій більше 3 років займається кікбоксингом.
У нас є спортзал, там є хороше обладнання, ремонт недавно робили, груші висять. Ну, так, ну, там не тільки ми займаємося, ще баскетболісти, волейбол у нас є, футбол.
Хлопець має досвід обласних змагань, як і місцеві футболісти із команди «Зоря».
Районні, обласні у нас граємо везде.
Колона рушила до центральної сцени. Попереду Охтирський духовий оркестр. Глядачів привітали представники обласної та місцевої влади. Хвилиною мовчання вшанували тих, хто поліг у роки Другої світової війни. Потім перейшли до вручення нагород. Двоє працівників сільськогосподарських підприємств району отримали державну відзнаку та ювілейну медаль «25 років незалежності України». Четверо місцевих військовослужбовців отримали нагрудні знаки «Учасник антитерористичної операції». Принагідно перед професійним святом нагородили і котелевських танкістів. З 2014 року у зоні проведення антитерористичної операції несли службу 162 жителя Котелевського району. Наприкінці осені звідти мають повернутися мобілізовані під час шостої хвилі.
На шосту хвилю у нас залучалось 16 чоловік. Ну, тобто їх зачікуємо. Із цих всіх перечислених військовозобов'язаних 20 чоловік підписали зразу контракти короткострокові у військових частинах.
Подружжю Руденки вручили сертифікат та ключі від двохкімнатної квартири. До цього вони з однорічним сином жили на орендованій.
Емоції самі позитивні. Житло чекали вже рік і нарешті дочекались.
Нам потрібне.
А разом з тим на головній площі селища влаштували гостинний двір та виставки народних умільців, щоб кожен зміг продемонструвати свої таланти. Учні котелевських шкіл презентували різноманітні композиції з квітів. Вбрана у айстри, троянди та хризантеми школярка Поліна кілька годин поспіль позує як невід'ємна частина композиції. На такий крок пішла заради певної мети.
Донести людям, що дітям потрібна казка, мир, і що не потрібно їх спиняти, що діти хочуть миру.
Також котелевці демонстрували свої картини, доробки із природних матеріалів та кулінарні вироби. Урочистості з нагоди Дня визволення Котелевського краю від нацистських окупантів поєднали із відзначенням Дня партизанської слави. Місцеві називають себе жителями Ковпаківського краю, адже звідси родом командир партизанського загону Сидір Ковпак. Микола Борщ із партизанського села Зазірки Сумської області, але уже тривалий час живе у Котелевському районі. Кілька разів зустрічався із Сидором Ковпаком. Уперше, коли був 11-річним хлопчиком.
Кажу, батько, там приїхав хтось із автоматом. От, в кожусі, у шапці, в валінках. Я тоді знав, що це Ковпак. Мені видався він таким, ну, мужиком, сільським якимсь таким мужиком.
Нагадаємо, під час Другої світової війни загинуло близько 6 тисяч жителів Котелевського району. Ірина Соляник, Павло Бардаш, Полтавські телевізійні новини.
Фестиваль «Мазепа-Фест» повертається. Свято відбудеться у Полтаві 25 вересня о 15 годині на співочому полі імені Марусі Чурай. У програмі фестивалю виступи відомих українських рок-гуртів, фольклорних колективів, марш у вишиванках, козацькі забави, ярмарок ремісників та різні майстер-класи з народних мистецтв. Вхід на фестиваль цього року зробили платним.
В Полтаві після перерви відновлюють проведення всеукраїнського фестивалю «Мазепа-Фест». Серед основних заходів, окрім виступів відомих рок-гуртів, ярмарок ремісників, хода від пам'ятника Івану Мазепі, марш у вишиванках та багато іншого. Програму свята, кажуть організатори, ще коригують.
З приводу гуртів, які вже погодились виступати на нашому фестивалі. Гурт «Трансформер», гурти «Арахнофобія», так? Нагадайте, полтавські команди, також буде гурт «Онороїд». Гурти, які приїдуть з Києва, це гурт «Тарута», також гурт «Гуляйгород». Зробимо таку невеличку інтригу, що буде зірка всеукраїнського масштабу.
Плануємо привести зірку всеукраїнського масштабу.
Новація цьогорічного фестивалю – вхід на нього зробили платним. Квиток коштуватиме 50 гривень, якщо купувати його завчасно, і 70 гривень в день проведення заходу. Студентам та пенсіонерам обіцяють знижки. Для атовців з посвідченнями вхід вільний.
Надлишкові кошти будуть направлені на благочинність для потреб військових, воїнів наших, тих, хто поранені, тих, хто переселився.
На прес-конференцію з приводу фестивалю завітав відомий полтавський рок-гурт «Трансформер».
Буде дощ, підстав йому долоні. Буде дощ, і небо як в полоні. Буде дощ, і блискавка мінлива. Буде дощ, буде дощ, буде злива.
Цього року генеральним інформаційним партнером фестивалю є телерадіокомпанія «Лтава». Нагадаємо, всеукраїнський фестиваль рок-музики «Мазепа-Фест» заснували у 2003 році. Анна Штетьова, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.
Не радіти, що збільшується кількість ліжкомісць у лікарнях, а створювати умови для того, щоб полтавці ставали здоровішими, займалися спортом. Такої думки керівники обласного олімпійського комітету. Напередодні Дня фізкультури і спорту кращі представники різних дисциплін зібралися у палаці дозвілля «Листопад», що в обласному центрі, отримувати нагороди. Більше про це наші журналісти Павло Бардиш та Юлія Логвиненко.
Без звичної екіпіровки кращі спортсмени та тренери Полтави на першому ряду очікують свого часу. Вступне слово міського голови Олександра Мамая триває 40 хвилин. Згодом керівник розіграє серед присутніх в залі 15 байків та нагородить найкращих. Окрім дисциплінованості та наполегливості, віддані фізкультурі люди повинні мати й інші якості.
Упорство, саме головне упорство, не отчаюватися, ходити на тренування, в принципі, заявляти про себе не тільки на змаганнях, але й ходити до людей, які можуть допомогти фінансово.
Єдиного полтавця, учасника Олімпіади 2016 Любомира Лемешка, зустрічають оваціями. Олександр Мамай вручив йому сертифікат на
100 тисяч гривень! Вручається Лемешко Любомиру!
Те, що вже 5 олімпійців було на цих Олімпійських іграх, це певний здобуток, але це, звичайно, не той рівень, який потрібен Полтавщині.
Для того, щоб рівень збільшився, я вже говорив, про це потрібно більше будувати спортивних об'єктів, басейнів, спортивних залів, стадіонів.
Полтавські спортсмени за останній рік ставали чемпіонами Європи та світу в різних дисциплінах. Крім того, наші земляки були кістяком олімпійської збірної. Марія Кічасова, перша полтавка, восени 2015-го здобула олімпійську ліцензію в каное четвірці. Але за певних обставин, які не пояснили в Міністерстві спорту, в останній момент веслувальницю замінили іменитою Марією Повх.
Сейчас у меня отдых, у меня есть сентябрь полностью отдых, я могу поехать на море, остаться с близкими, которых я не вижу целый год.
Ці хлопці та дівчата наполегливо тренуються задля успіхів та медалей, які кладуть у скарбничку регіону та країни.
Зимою підготовка на лижах, басейни, ігрові моменти. Ну, веслування включає в себе много видів спорту, не тільки веслування на воді. Чемпіон, тому що тренера хороші.
Хороші тренери виховують гідних спортсменів. Заслужених Олега Камерилова, Ірину Астапову, Олександра Хижняка привітали, вручили їм нагрудні знаки та грошові премії. Хижняк молодший вже іменитий боксер, член команди отаманів і улюбленець центральних каналів.
Мій тато завжди вірить в мене і завжди підтримує. Ми з ним завжди, як сказати, переносимо всі перемоги та поразки і завжди підтримує, і почали знову підготовку до нових змагань.
Я запрошую всіх, будь ласка, приходьте, будемо займатися, показувати результати, рекорди і будемо прославляти нашу Полтавщину.
Першу медаль для України в перший день Паралімпіади виборов спортсмен з Гадяча Роман Данилюк. Легкоатлет показав найкращий результат сезону і штовхнув ядро на 15,94 метрів. У результаті здобув бронзову медаль. Двоє затятих суперників плавців з Полтави перемогли іменитих спортсменів і поповнили національну скарбничку. Євген Богодайко отримав золото. До слова, хлопець змагався на нехарактерній для нього дистанції 100 метрів на спині. Оксана Хруль, яка до того ж напередодні світових змагань зробила операцію, виборола ще одну бронзу. Сьогодні свої сили випробують ще п'ятеро наших плавців. У Полтаві визначать 11 старшокласників, які представлятимуть область на всеукраїнській спартакіаді серед допризовної молоді. Подробиці у сюжеті Лілії Пархоменко та Євгена Ковальчука.
Щоб продемонструвати свою фізичну підготовку, у навчально-тренувальний центр військ зв'язку приїхали юнаки із 10 районів області. Одинадцятикласник Артур із Диканського району перед змаганнями хвилюється, хоч і в спорті не новачок.
На таке змагання то перший раз приїхав. А так то по Диканському району.
Футбол. Сокіл Жура брав участь.
На цьогорічній спартакіаді старшокласники змагаються у п'яти дисциплінах.
Метання гранати, стрільба, плавання, біг 100 метрів і біг 3 кілометри. Оці основні дисципліни. На жаль, у нас відсутня полоса препятствий, там неможливо зараз допускати хлопців, які ще там не тренували, щоб не було травм. Але на фінальній частині там будуть підготовчі якби забіги.
Тренери команд говорять про деякі недоліки в організації заходу. У попередні роки спартакіаду проводили у кінці вересня, тому юнаки мали більше часу для підготовки. Крім того, заявлений у програмі норматив бігу на 3 кілометри у загальноосвітніх школах відмінили. У свою чергу організатори кажуть, що існує більша проблема. Через поганий стан здоров'я молоді важко сформувати команди для участі.
Скажімо, винести дві категорії: придатний без обмеження і придатний з обмеженнями, то, скажімо так, на 10, скажімо так, призовників або юнаків, скажімо так. Чоловік 8 це йде з обмеженням за станом здоров'я.
Фінальний всеукраїнський етап проводять цього разу за новими правилами. Склад команди збільшили від 7 до 11 осіб. Тож, крім команд переможців, обиратимуть і кращих спортсменів, які теж вийдуть до фіналу. Обласний етап триватиме 3 дні, а всеукраїнський проведуть у Львові із 21 по 25 вересня.
На цьому все. Дякую за увагу і бажаю вдалих вихідних. До побачення. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 8-13, а вдень 21-26 градусів тепла. У Полтаві вночі плюс 9-11, а вдень 23-25 з позначкою плюс.